Тихо плакала ніч за вікном, розриваючи тишу надвоє біля ліжка з підбитим крилом, ангел зраненого героя. Вчора обстріл він мужньо стояв, підганяючи кулі злобні. Нині тільки нами це затримав. Знову бій, знову бій холодний. Затуляв від вогню бійця, огортав на морозі теплом, так і ранили біль швидка ангел поруч з підбитим крилом. Цілу ніч хірург у лікарні. Над героєм невтомно трудився. Поруч, тихо, зморений ангел за героя невтомно молився. Все, закінчили, буде жити, тихо мовив хірург над ранок. Очі ангелу подивився, та й твої за шию рани. Здивувався змучений ангел. Як ти знаєш, я ж безтілесний, він не вижив би, тому знаю, що ти тут, мій друже небесний. Щиро дякую, я без тебе не зумів би його підійняти. Донеси подяку до неба, відпочинь, я буду пильнувати. Задрімав замучений ангел. Відновив загублені сили, Щоб на своїм бійцем вже зранку підійняти змислені крила.